Привіт! Ви на каналі Urban Green, з вами Наталія, і ми сьогодні з вами будемо говорити про стрес у рослин і яким чином з ним боротися. Ну, приймаємо за аксіому, що стрес у рослин присутній, інколи він переростає в тривалу депресію з летальним е, виходом, але ну, жарти жартами, мені здається, тільки лінивий садівник не чув про такі препарати, як епін, епін, циркон та H B сто один я би теж додала зараз в ту кучку. Чому я не розбавляю весь цей список ще якимись додатковими протистресовими препаратами для рослин? Тому що, ну, по факту вони виконують кожний свою функцію, це є доволі сильні препарати, які добре роблять. І просто треба розуміти, при яких ситуаціях їх використовувати, при яких не використовувати, про що я, в принципі, зараз вам і розкажу. Не буду претендувати на якусь лінію останньої інстанції, на експертність експерта, просто розкажу про свій конкретний досвід і свої конкретні спостереження, оскільки рецептури використання цих препаратів, так як вони на ринку вже є давно, є доволі багато. Відштовхуйтеся від власних якихось відчуттів, від того, як ваші рослини будуть реагувати, а я розкажу про конкретно свій досвід і що би я рекомендувала, в яких випадках їх використовувати. І так, епін, на мою думку, добре себе е, показує при пересадках. При пересадках розсади, при пересадках квіточок, коли ви садите е, якусь квітку, яку ви взяли з садового центру, або хтось там викорчував вам росточок і в нього не сильно хороша коренева система, вам треба вкорінити. Е, він добре працює при спеці і зворотніх заморозках. Е, тривалість дії самого препарату приблизно два-три тижні в самій рослинці вже. Треба тримати в голові, що опрацьовується виключно зелена маса рослини. При пересадці, ем, до речі, розсади він допомагає не скидати лист і не скидати навіть цвіт, що теж було мною помічено, особливо якщо у вас вже розсада переросла і у вас вже зацвіла, вона доволі шкода, щоб там квіточка обвалилася. Відповідно, от використовуйте епін в таких ситуаціях, при таких пересадках. В яких ще можна використовувати? Він добре себе декларує при засухах. Якщо у вас, припустимо, дача знаходиться далеко від дому, жарке літо, ви рідко їздите поливати і не падають дощі, можна опрацювати теж епіном. Він добре себе рекомендує, як, е, ну, він допомагає рослині зменшити транспарантність, тобто випарювання самої вологи з листа, е, і, в принципі, підвищує її імунітет і стресостійкість до всіляких шкідників, які пов'язані з засухою, наприклад, з павутинним кліщом. Ось. Далі, циркон. Циркон можна використовувати виключно при плюсових температурах, він нічим вам не допоможе при зворотніх заморозках. Він добре працює на кореневу масу і нарощення зеленої маси. Тобто це такий, по суті, стимулятор зростання, але в тих хороших, <laughs> правильних пропорціях, які дозволяє, по суті, наче сама собі рослина. Тобто це, ну, не допінг, умовно, та, а такий, як вітамінка, для того, щоб відновити сили самої рослини. Коли ним варто користуватися? Коли у вас вже щось росте і воно, припустимо, обгоріло на сонці. От у вас росла туйка, половина туйки відвалилася від того, що вона обгоріла, от в такому випадку є сенс обробляти цирконом. Якщо у вас частина листя об'їджена якоюсь комашкою, ви з комашкою поборолися, вам треба наростити знов на рослині вегетативну масу, відповідно, можна опрацьовувати цирконом.
Якщо у вас є задача, щоб квіточки довше цвіли і гарно себе показували, теж є сенс обробляти цирконом. Ось. Для чого нам потрібний H B сто один? H B сто один – це такий, насправді, допінг. Крутий, <laughs> насправді крутий японський препарат. Він коштує набагато дорожче, якщо порівнювати в пропорціях з епіном і цирконом. Ем, дуже важливо, до речі, натрапити на оригінал, оскільки є реально багато підробок. Дивіться, щоб була оригінальна японська етикетка, знайдіть якогось перевіреного продавця, якому ви довіряєте і готові заплатити якусь там енну суму грошей, і не беріть одразу велику банку. Рекомендую взяти маленьку, вам її вистачить, ну, прям на кілька сезонів, скоріш за все. Зараз розкажу, чим цей препарат хороший, але в якому випадку його не варто використовувати. Значить, H B сто один допомагає, це стимулятор, по суті, і він допомагає рослині дуже швидко відновитися і нароститися. Нароститися як кореневій системі, так і наростити зелену велику масу. Але давайте опишемо ситуацію, при яких я би не рекомендувала ним користуватися. Візьмемо ту саму туйку, яка у вас літом обгоріла, ви її опрацювали H B сто один, через місяць вона наросла просто неймовірним зеленим кущом, але все це відбулося в серпні. Відповідно, весь оцей великий зелений кущ у вас до осені не встигає одерев'яніти, і зимою він або замерзне, або літом знову обгорить, оскільки він не готовий ще був до такого от повороту подій. Якщо ви живете зараз в якійсь полосі, де тривалий літній період і немає холодних зим і холодних весен і дуже жарких літ, тоді окей, це прекрасний препарат. От мені здається, якраз японці знали, що знаходили, бо в них такий клімат. Так? Для нас треба доволі обережним бути, але це прекрасний препарат, який працює, наприклад, на однолітниках, на однорічниках, на помідорках, на огірочках, на малинці. Все, що вам треба наростити зеленою великою шапкою. Або якщо ви хочете ті самі туйки обробити, зробіть це на початку весни, там на початку літа, щоб рослина встигла адаптуватися до всієї цієї зеленої маси. І не забувайте її годувати, оскільки зелена маса береться не з повітря, вона береться з азотних добрив, відповідно, не забувайте рослину годувати. І так, цвіт збільшиться вдвічі, виростуть суперсолодкі помідори, цукри, до речі, теж сприяються H B один набиратися. Правильно я сказала? Одним словом, H B сто один допомагає рослині набратися більше цукрів, плоди будуть більші, здоровіші, яскравіші, смачніші і так далі. Тому, якщо у вас невелика ділянка і ви готові викласти енну суму коштів на оцей H B сто один, то зробіть це, потестуйте хоча б на одній грядочці полунички, на одному якомусь помідорчику і подивіться на різницю. Кайф. Ну, для мене особисто це був кайф спостерігати за тим, як воно по-іншому себе поводить. Ось. Мені здається, ми розклали по полицях, які препарати коли варто використовувати. І ще один важливий нюанс. Ніколи не використовуйте епін і циркон одночасно. З H B сто один можна використовувати епін. Циркон я би не рекомендувала. З епіном H B сто один теоретично можна. Ще можна епін поєднувати з фунгіцидами, до речі, так само, як і циркон. Тобто, якщо ви хочете ще з якимось шкідником поборотися по листу, можна додавати якийсь фунгіцид. З H B сто один немає сенсу, вони можуть один одного трошечки не зрозуміти.
Тому що H B сто один створений виключно на натуральних екстрактах. Це, по суті, витяжка з хвойних, довга матерія, не будемо зараз в це вникати, не забираю ваш час. Ось, так що обов'язково купіть собі в аптечку і епін, і циркон, і H B сто один, якщо дозволяє бюджет. Тримайте їх і використовуйте виключно по мірі необхідності, не запшикуйте рослини просто так. Ось, бажаю їм всім, <laughs> власне, і здоров'ячка. Дякую за перегляд, залишайтеся на каналі, ставте ваші пальчики, залишайте ваші коментарі з питаннями, з радістю відповім. Гарного вам дачного сезону, па-па!